Пішли далі.
Назад роздавай.
Я не буду.
Хто хоче, хто не хоче, не п'є, нікого ніхто не заставляє. Так, саму більшу чашку ми
Да, діти, розділили.
Ой,
Так, подивіться, як Микола Григорович п'є ви спочатку.
діти, я беру пляшечку.
Ідіть сюди, щоб вас було видно.
Коли їду в Київ, я беру пляшечку собі.
Зараз на роботу. Микола Григорович.
Коли мені хочеться пити у вагоні в електричці, я п'ю, всі на мене дивляться.
Точно, так?
Всі плямкають, всі хочуть пити.
Думаю, що цей Микола Григорович п'є? А воно ж пахне на весь вагон, а жарко. А коли воно ще в холодильничку ж постоїть, яке ж воно добре.
Ой-ой-ой.
Зараз Тетяна Михайлівна номер 2.
Хлопці, а це круасанчики з малинкою до вашого такого квасочку, хлопці. Всім.
Я знаю, я вже таке
Зараз, зараз, Тетяна Михайлівна. Беріть, беріть. Сідайте, їжте, зараз. Смачний квас, скажіть, Микола Григорович, смачний. До речі, якщо ви хочете, щоб він був різкіший, крепшенький, йому тільки 3 дні, він дуже молоденький.
Наливайте, не розказуйте, діти вони вже аж стакани поламали.
Зараз, зараз жду Тетяну Михайлівну, бо перша ж її. Тетяна Михайлівна. Тетяна Михайлівна,
А де ваші
Так, діти, давайте ми з вами бажання.
Я їм ще не налила, а вам
А, є.
Бажання загадаємо. Я хочу, щоб у вас все було, щоб ви ніколи не забували початкову школу, знали наші всенародні традиції, так як я вам розповідала.
Вона тут дирка.
Усі, і ще візьми стаканчик. Усі наші традиції. І я хочу, щоб ви пили більше натуральних наших соків і лимонадів, ніж ото тупо.
І не забували традиції наших батьків, дідів і прадідів.
Наливайте. Тамара Миколаївна.
Слухайте, взагалі неймовірно смак. Неймовірно.
Да, до речі, хто там буде шукати? Алкоголю тут нема ніякого, ви бачили? Все, ні дріжджів немає.
По половинці, бо не вистачить. Неймовірно. По половинці.
Смакота. Так, всі круасанчики получили.
Оті квіточки, що там плавають, це не страшно, це бузинка.
І пам'ятаєте про сміття, да? Сміття ми всі скидаємо Тетяні Михайлівні. Ой, Боже, як смачно. Отак, супер.
Це дійсно смачно.
Та ви слухайте, а ви думаєте, чого я прийшла на майстер-клас?
А ще як
Бо я хочу навчитися, в мене поруч росте бузина.
Тепер ви вже будете знати.
І я коли побачила відео Тамари Миколаївни, думаю, піду на майстер-клас, запишу і буду робити.
Кому не налила?
Дуже ж легко, головне чиста водичка.
Вона слегка кисленька.
А може,
Діти, дивіться.
Ось хлопцям нема стаканчиків. А в тебе є стакан? То вони
Зараз всім буде, діти, всім вистачить.
Назар, підійди, Назарчик, підійди, візьми стаканчик, а дівчата всім розділили. Дівчата, хай буде, ще на вулиці пригодиться. Стаканчики заберете собі, у вас же є бутилочки з водою?